Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 183. На рисунку 146. АО дорівнює ОД, дивіться. БО дорівнює ОЦ. Знайдіть сторону СД. Кут ОЦД трикутника ОЦД. Якщо відомо, що АБ 8 см, кут ОБА 43 см. Ну що, починаємо? Пишемо дано. Спочатку треба записати, які нам дано фігури. Нам дано трикутник АБО та трикутник ОЦД. І далі по списку, так сказати, що сказано, що АО дорівнює ОД. Давайте на рисунку ще раз знайдемо ці сторони. Угу. Червоним, бачите, я так їх підсвітила. Ще відомо, що БО дорівнює ОЦ. Ще раз подивіться на рисунок і знайдіть БО і ОЦ. Далі читаємо умову. Знайдіть сторону СД. Ставимо знак питання, будемо шукати. І ще треба знайти кут ОЦД. Угу. Якщо відомо, що АБ 8 см і кут ОБА 43 градуси. Тепер треба підкреслити олівцем і написати «Знайти». І ви пам'ятаєте, що нам треба знайти? Нам треба знайти сторону CD і кут ОЦД. Далі треба записати посередині розв'язання і уважно будемо дивитися на рисунок. Ще раз давайте подумаємо. Нам дано, що АБ 8 см. Бачите? І нам дано, що кут ОБА 43 градуси.
І треба знайти кути і сторону в іншому трикутнику. Але от так було б добре, якщо б ми змогли довести, що ці два трикутника рівні АБО і ОЦД. І тоді би ми б сказали, що відповідні сторони рівні, кути відповідні рівні, і все швиденько б знайшли. А давайте все ж таки спробуємо довести, що трикутник АБО дорівнює трикутнику ОЦД. Я напишу: розглянемо трикутники АБО і трикутник ОЦД. Далі пишу у них і пишу так: 1, 2, 3. Буду шукати три пари рівних елементів. Починаємо. АО дорівнює ОД за умовою. Ще ми знаємо, що БО дорівнює ОЦ. Так? Давайте це запишемо. Не забуваємо про пояснення, що це за умовою. І тепер дивіться. Дві сторони рівні. БО дорівнює ОЦ, АО дорівнює ОД. І якщо б кути між ними були б рівні, у нас би спрацювала перша ознака рівності трикутників. А може вони рівні? Давайте подумаємо. Чи є якась властивість, може? Бачите? Я вам скажу так, ці кути рівні. А чому такі кути рівні? Як ви думаєте? Кут БОА дорівнює куту СОД. Чому? Як вертикальні кути, правильно. І тепер я пишу, отже, трикутник АБО дорівнює трикутнику ОЦД за першою ознакою рівності трикутників. І друга дія, що у рівних трикутників відповідні сторони та кути рівні, а саме СД дорівнює АБ і дорівнює 8 см.
Кут ОЦД дорівнює куту ОБА і дорівнює 43 градуси. І ми з вами знайшли необхідну сторону і необхідний кут. І хочу пояснити, що таке поняття відповідні кути. Відповідні – це означає, що проти рівних сторін лежать рівні кути, а напроти рівних кутів лежать рівні сторони. От тому і називаємо ми відповідні кути та сторони трикутників. Все. Відповідь 8 см і 43 градуси.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!